Це що, викидень Ланоса? Сподіваюся, що ні. Друзі, представляю вам шаблю, перший український спорткар від розробників «Автозаза». Ви тільки вслухайтесь в це слово «шабля». Ця назва авто має спеціальну приховану суть. Шабля всіх взую. Передні та задні склоочищувачі, навіть смерч махатимуть ось так. Словом, працюватимуть. Будь-якій високій людині в ній буде зручно сидіти, навіть при рості 1,80 м. Кожен на вулиці захоче з нею зробити селфі. А заводиться як? Мусора! Нічого собі, навіть клапана не стукають. Двигун В4, два турбокарбюратора, газова установка. Максимальна швидкість без запаски і домкрата 200 км за годину. Має два глушника. Подушки безпеки, дві позаду і дві спереду. Виготовлені зі шкіри молодого дермантина, наповнені гусиним пір'ям. Пані та панове, жодна яма наших доріг її не зупинить. Вона незламна.
Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight.